Патрульному загрожує до 9 років тюрми. Як гектари Гнідавського болота стали приватними? За вбивство військовослужбовець трапив до в'язниці. Волиняни закликали європейські країни підтримувати Україну. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. У Ківерцівську громаду знову надійшла чорна звістка із фронту. Загинув Андрій Демчук. Солдат поліг 15 жовтня минулого року у районі населеного пункту Степова Куп'янського району Харківської області. Про чин поховання повідомлять згодом. Завтра, 7 березня, востаннє до рідного дому на Старовижівщину повертається загиблий воїн Дмитро Жмур. Відспівання нашого захисника відбудеться о 12-й годині у храмі святителя Василія Великого Православної церкви України. Після цього траурна колона попрямує до селищного кладовища, де відбудеться поховання. Усіх жителів закликають належно зустріти і провести в останню дорогу загиблого воїна. А у селі Підгайці попрощалися із курсантом Вадимом Новосадом. 38-річний солдат проживав у Луцьку. Його серце зупинилося 3 березня у військово-медичному клінічному центрі міста Львова. Вадим не встиг повоювати на передовій. Його життя обірвалося через хворобу під час навчання. Чин похорону минув у Свято-Михайлівському храмі села Підгайці. Поховали захисника на місцевому кладовищі. У Володимирі віддали шану штаб-сержанту Анатолію Єрмакову. 52-річний житель Зимнівської громади загинув 1 березня на Донеччині. Чин відспівання військовослужбовця відбувся у храмі Віри, Надії, Любові та Матері їх Софії. Провести воїна в останню путь зібралися рідні, друзі та небайдужі містяни. Поховали захисника України на алеї Героїв Федорівського кладовища. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам.
На Замковій площі вітали українського воїна. Юрій Царіцин понад рік перебував у російському полоні і ось нарешті повернувся. Зворушливі миті зустрічі з родиною та друзями, сповнені сліз та радості. Далі.
Його вважали зниклим безвісти, шукали серед загиблих. Та попри всі удари долі, наш герой Юрій Царіцин повернувся на рідну землю. Понад рік він перебував у російському полоні. І ось нарешті український воїн вдома. Позаду мене з прапорами зібралися ті, кому не байдужа доля українців, ті, хто прийшли віддати шану людині, яка захищає нас. Зустрічати героя зібрались найближчі – родина та друзі. Люди прийшли підтримати захисника з квітами, жовто-блакитними прапорами та плакатами. Нарешті воїн обійняв рідних. В очах у кожного сльози, руки тремтять від радості.
Вітаємо вдома!
В полоні Юрій Царіцин пробув понад рік. Під час виконання бойового завдання неподалік села на Харківщині він отримав складне поранення. Росіяни знайшли воїна з перебитими ногами у напівпритомному стані. Через переохолодження кінцівок у полоні в Курську йому ампутували ногу. Вже там він отримав ще одну травму – йому прострелили легені.
Були моменти відчаю, не без того, воно багатьох так само хлопців десь відчаю. Хтось витримує, хтось ні. Але в принципі витримують майже всі. Тримаються до кінця і вірять в те, що вони звільняться і будуть повернутися на Україну.
Та найбільше чекав батька син. Ще в березні 2022 року Юрій Царіцин без вагань став на захист країни. Він пішов, взяв до рук зброю, зовсім не маючи військового досвіду, та знав, що хто, як не він, повинен боронити майбутнє своїх дітей.
Було дуже важко, то що дуже сильно надіялись, що він живий, він залишився живий. Я дуже радий цьому, те, що він повернувся, те, що він зараз тут біля мене, буквально в пару метрах.
Після смерті матері Юрій взяв опіку над молодшим братом, став для нього вчителем та другом. Сергій розповів, що на початку захисника вважали зниклим безвісти. Пізніше дехто з побратимів був впевнений, що той загинув. Та брат разом із дружиною вірили у те, що чоловік живий, і продовжували пошуки. Цей шлях був складний та недаремним. Та все ж для сім'ї повернення Юрія стало несподіванкою, бо в списку на обмін вказали прізвище неправильно. Свого захисника вони впізнали на відео серед інших повернених.
Просто я вперта людина, да і все.
Я сказав, найду його таким чи таким, як буде, так найду, але найду. Я, ну, це робив до кінця.
Нагадаємо, 15 січня 2025 року під час обміну з РФ в Україну з російського полону повернули 25 українців. Серед них волиняни Юрій Царіцин з Ківерців та Віталій Войтович із села Зелене Луцького району. Попереду у військового тривала реабілітація. Яна Гонтар, Неля Прокопчук для новин на часі.
Затримали екс-очільника так званої поліції міста Нова Каховка. Чоловік до повномасштабного вторгнення працював директором Новокаховської філії приватної охоронної компанії. Із приходом окупаційної влади очолив окупаційне МВС РФ у Новій Каховці. Під його керівництвом там незаконно затримували і позбавляли волі проукраїнськи налаштованих місцевих жителів. І з ними проводили, так би мовити, роз'яснювальні бесіди у підвалах захоплених будівель поліції, супроводжуючи усе це побиттям та знущанням. У кінці 22-го року підозрюваного звільнили, та він нишком виїхав до ЄС. Ну а згодом повернувся в Україну і певний час переховувався на Volyn. Наразі чоловіка затримано і взято під варту. Гектари землі у заказнику Гнідавське болото під Луцьком Держгеокадастр віддав у приватні руки. Як таке можливо могло бути? Нині Боратинська сільрада та прокуратура намагаються повернути землю у комунальну власність. Тему продовжить Олена Лищук.
Хто отримав у приватну власність землю в заказнику і кому Держгеокадастр зробив такий ледь не подарунок? Ось ця територія біля Луцька та річки Стир є загальнозоологічним заказником місцевого значення Гнідавське болото. Частина належить до Луцької громади, частина до Боратинської. 2 гектари землі у заказнику Гнідавське болото Боратинська сільська рада намагається повернути у свою власність. З легкої руки Держгеокадастру ділянка опинилася у приватній власності. Нині вона у жителя Львівської області. За земельну ділянку розгортаються неабиякі судові баталії. Прокурори допомагають Боратинській громаді повернути землю. Позиваються до Держгеокадастру. Кажуть, що сільрада не погоджувала передачу у приватну власність згаданих гектарів. До суду приїхав, схоже, і власник земельної ділянки. Як чуємо, він із села Річки Львівської області. Говорити про те, яким чином, в кого, для чого придбав аж 2 гектари під Луцьком, не хоче. Для чого ви придбали ту земельну ділянку?
Нічого не коментую.
Розкажіть. То ви перші придбали, чи ви та особа, яка згодом купила?
Не чуєте мене, я ніякі коменти не даю.
Живете у Львівській області. Нащо вам земля під Луцьком?
Корів в екологічному місці.
Для корів в екологічному місці, певно, вирішив віджартуватися адвокат, але тут зовсім не до сміху. Це не одна така судова справа. У Боратинську громаду хочуть повернути 4 земельні ділянки, які тепер у приватних руках.
Чотири земельних ділянки загальною площею 5 гектарів, на території яких розміщений загальнозоологічний заказник Гнідавське болото. Прокурори з'ясували, що на підставі незаконних наказів Держгеокадастру ці землі, на яких заборонена взагалі будь-яка господарська діяльність і на яких насправді розміщений об'єкт природно-заповідного фонду, був переданий у приватну власність громадян.
Сьогодні підготовче засідання. Правоохоронці наголошують, що заказнику вже майже 30 років.
Розпорядженням Волинської обласної державної адміністрації від 12 грудня 1995 року номер 213 про збереження і розвиток природно-заповідного фонду області утворено загальнозоологічний заказник місцевого значення Гнідавське болото площею 116,6 гектара, радгосп Боратин 63,6 гектара.
Втім, у Держгеокадастрі про те, що земля заказник, нібито не знали, принаймні так кажуть.
Ми вважаємо, що головне управління приймало відповідні накази згідно норм чинного законодавства, оскільки даних в державному земельному кадастрі щодо ПЗФ Гнідавське болото ніяких не було. Тому головне управління приймало відповідні накази, керуючись тими даними, які були в головному управлінні Держгеокадастру. Це все, що я можу вам сказати.
У матеріалах справи вказано, що приватний нотаріус зареєструвала право власності на землю у 2017-му, а далі новоспечений власник продав ділянку. Цільове призначення, мовляв, для ведення особистого селянського господарства. Зараз у суді цивільна справа. Прокурори і сільрада хочуть скасувати наказ Держгеокадастру і договір купівлі-продажу землі. Паралельно розслідують і кримінальну справу щодо цієї земельної ділянки та інших.
В діях посадових осіб Головного управління Держгеокадастру у Волинській області вбачаються ознаки кримінального правопорушення, а саме зловживання владою або службовим становищем, тобто умисне з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для самої себе чи іншої фізичної або юридичної особи, використання службовою особою влади чи службового становища всупереч інтересам служби, які достеменно знаючи про віднесення земельних ділянок до території загальнозоологічного заказника Гнідавське болото без згоди землекористувача Боратинської сільської ради в порушення вимог природоохоронного законодавства передали їх у приватну власність.
Розслідування ще триває. Судячи з відкритих даних, на земельні ділянки накладали арешт. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Делегація від України взяла участь у конгресі місцевого самоврядування у місті Міколайки у Польщі. Серед учасників заходу представники регіональних влад місцевого самоврядування, державотворці країн Європейського Союзу та кандидатів ЄС України та Молдови. Цей безпековий форум зібрав майже 3000 учасників із понад 40 країн-членів Ради Європи. Серед українських делегатів і волиняни, зокрема, підтримувати нашу країну і надалі європейців закликав народний депутат України В'ячеслав Рубльов.
Ми розуміємо, що ворог у нас один. І цей ворог не тільки Україна, а й всієї Європи. І будь-яка країна буде наступною, коли не витримає Україна. Що Сполучені Штати Америки і новий президент показали? Вони показали те, що ті папери, які підписуються, коли ти віддаєш зброю, вони з плином часу нічого не варті. Європа сьогодні має нові виклики. Ми живемо, напевно, в новому світі і в новій реальності, ще не усвідомлюючи того, що він вже настав. Ми повинні бути сильними і об'єднаними поміж собою. Незалежно від того, чи ми є сьогодні в Європейському Союзі, ми повинні один одного підтримувати. Я пам'ятаю підтримку Польщі, інших країн на початку повномасштабної війни. Я розумію, що дуже багато зброї було Сполучених Штатів Америки, за що ми вдячні і попередньому президенту, і республіканцям, і демократам, тому що це були спільні їхні рішення, які дозволили нам вистояти. Сьогодні те, що говорять офіційні джерела, Україна зможе тримати оборону з тими ресурсами, які є, ще до півроку. Я вважаю, що з допомогою Європи ми повинні навести лад в нашій європейській країні, в загальній Європі. І тоді ми можемо далі говорити про якісь справедливі умови миру.
Уже розслідували кримінальну справу щодо луцького патрульного. Недавно його затримали, а тепер готові судити.
Починають судити луцького патрульного, котрого затримали 19 січня і звинувачують у незаконному переправленні за кордон. Нещодавно правоохоронці вже скерували до суду обвинувальний акт. Нагадаємо, викривати патрульного взялися аж столичні правоохоронці. Затримання відбулось на вулиці Чорновола у Луцьку. Патрульного затримали під час передачі клієнтом коштів, кажуть прокурори.
За даними слідства, правоохоронець прийняв від громадянина одержання неправомірної вигоди за вирішення питання про вплив на посадових осіб, які Можуть приймати рішення про надання особі статусу особи з інвалідністю, аби військовозобов'язаний чоловік міг перетнути безперешкодно кордон. Окрім того, упродовж грудня минулого року, січня цього року, він дізнавався для цієї особи про схему перетину кордону із Республікою Молдова, оголосив також про вартість цієї послуги з проставленням штампів на кордоні.
Наразі патрульний відсторонений від посади. Наступного дня після затримання його відсторонили на 2 місяці. Слідчі кажуть, що полісмен за 2 тижні до затримання особисто зустрівся із громадянином біля житлового комплексу на Рівненській. Там, мовляв, і висунув вимогу передати гроші за вплив на потрібну людину. А вже згодом, за день до затримання, на вулиці Глушець, патрульний прийняв пропозицію на вигоду у 10 тисяч доларів. Вказано у матеріалах справи. Сума за перетин кордону з Молдовою, кажуть правоохоронці, фігурувала більша.
Надав відповідні рекомендації та інструкції щодо незаконного перетину державного кордону України, сприяв вчиненню вказаних дій порадами та вказівками. Зазначив про необхідність передачі вказаних коштів в сумі 14 тисяч доларів США в найближчий час та 100 доларів США на його особисті потреби.
Окрім незаконного переправлення, патрульному інкримінують і зловживання впливом. Йому загрожує від 7 до 9 років ув'язнення. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Сиділи, випивали, а далі кримінал і лава підсудних. У Луцьку судили військовослужбовця, котрий на підпитку забив знайомого. Так обвинувачений і втрапив до в'язниці на 7 років. Проте із таким покаранням не погодився і подався до апеляції.
Чаркування скінчилось криміналом та тюремним терміном. У Луцьку військовослужбовець побив знайомого до смерті. Трапилося це ще у травні 2023 року на вулиці Наливайка. Як встановило слідство, чоловіки сиділи випивали у квартирі. Однак в якийсь момент застілля переросло у словесний конфлікт, який, на жаль, для одного закінчився летально. Детальніше про події того трагічного дня раніше нам розповідала сестра загиблого чоловіка.
Він пішов до цього знайомого. Ну, щось там трапилось через пляшку горілки. А цей військовий, казали, що вона така невидержана людина, ну, пройшов через АТО, то має бути така психіка трошечки розвінчена. І, в общем, побив брата до до смерті.
Численні удари кулаками по голові потерпілого призвели до набряку головного мозку. Їх було стільки, що слідство й не встановило точної кількості. Саме це й послугувало причиною смерті чоловіка.
У нього рука була синя, мабуть, питався якось захистити.
Удари в голову були.
Так, це найсильніше, і це була офіційна причина смерті. Черепно-мозгова травма, набряк мозку, і половина обличчя була такого чорного майже кольору.
Обвинувачений, як тільки зрозумів, що накоїв, відразу взявся викликати медиків. Каже, що в жодному разі не хотів вбивати знайомого.
Ваша честь, я дійсно винний в тому, що сталося в той день. Я в жодному разі не бажав настання таких наслідків. Я зробив для цього все, що міг. Я дуже каюся в скоєному мною злочин і не хотів, щоб так вийшло.
У суді першої інстанції підсудний повідомив, що знав потерпілого раніше. Після летального випадку частково оплатив поховання. Та от попри щире каяття та сприяння слідству, Луцький міськрайонний суд засудив чоловіка до 7 років ув'язнення та зобов'язав виплатити моральну компенсацію. Зараз же обвинувачений разом із захисником подалися до апеляційного суду, аби зменшити термін.
Чижевський з самого початку досудового розслідування визнавав вину, сприяв розкриттю даного злочину, брав участь у слідчому експерименті. Компрометуючих даних на Чижевського немає. Він дійсно на час скоєння кримінального правопорушення був діючим військовослужбовцем ЗСУ, тобто особою дихає свідомою, яка з перших днів війни фактично добровільно пішла на війну, без примусу, без повісток тощо. Враховуючи дані обставини, на мою думку, є підстави для застосування положень статті 69 та призначити покарання меншої межі, передбаченої відповідної санкції частини 2 статті 121 Кримінального кодексу.
Дружина вбитого чоловіка наполягає, аби вирок першої інстанції залишили в силі.
Зрозумійте, що для мене матеріальна допомога – це другорядне питання. Хай краще сидить і те, що йому дали 7 років, нехай сидить, а матеріальна допомога там мені не важлива.
Прокуратура вважає, що покарання є цілком справедливим. Зокрема, акцентує увагу на обтяжуючі обставини у справі.
Вважаю, що судом першої інстанції винесено справедливе законне рішення, яке відповідає особі обвинуваченого та тяжкості вчиненого кримінального правопорушення, незважаючи на наявність пом'якшуючої обставини, такої як щире каяття та часткового відшкодування Заподіяної шкоди. Судом вірно враховано те, що крім наявних пом'якшуючих обставин в обвинуваченого Чижевського є ще й обтяжуюча обставина при вчиненні кримінального правопорушення у стані алкогольного сп'яніння.
Заслухавши доводи сторін, колегія суддів йде до нарадчої кімнати. Згодом таки вирішили – вирок суду першої інстанції залишити в силі. Анна Рарох, Василь Любожанін. Для новин на часі.
Це відео нам надіслали мешканці міста Любомель. Перформанс, мирну соціальну акцію влаштували рідні зниклих безвісти військових, полонених, загиблих. Це усе, аби показати, що вони потребують підтримки суспільства, а війна стосується кожного. Вони надають перевагу живій музиці, ретельно продумують не лише репертуар, а й сценічне вбрання і виступають цілими родинами. Про згуртовані колективи, які заспівали для проєкту «Любіть Україну» у Колківській громаді, далі.
У Колківській громаді для глядачів Аверсу заспівав вокальний ансамбль «Дивограй». Ці творчі люди ретельно дбають не тільки про пісенний спадок, а й про сценічне вбрання.
Репертуар беремо різний. Є і в нас народні пісні. В такий час ми живемо, що треба нам патріотичні пісні співати. Наші вбрання були пошиті більше 10 років тому, так як створився народний ансамбль, і у нас було питання костюмів, тому що голоси є, співати є кому, а вдітися немає в що. І так ми придбали ці вбрання і виступаємо. Стараємося щось ще давніше щось брати, щось новіше пошити. Так, потрошки, тому що як виходить, так і робимо. Тому що кошти треба завжди на гарне вбрання, треба великі кошти. А так поєднуємо трошки стареньке, трошки новеньке, ще новіше, щось собі підшиваємо.
Керує «Дивограєм» і директорка місцевої музичної школи Ірина Шереметєва. З гордістю розповідає про музикантів оркестру, який забезпечує відмінний музичний супровід.
Це всі наші працівники, викладачі дитячої музичної школи. Акомпонуємо, допомагаємо, збираємося, робимо самі власні аранжування на ці твори, які виконують наш колектив. Тому що жива музика – це не фонограма, це енергетика, це душа, це те, що бринить, що чіпляє, те, що не залишає байдужим усіх.
Душевним співом вразив і вокальний гурт Куликовичівського будинку культури.
Ми вирішили Пісню цю «Заплакало небо» в даний час вона дуже актуальна. Ми знаємо, що у нас в Україні біда, горе. Ну, і ми так цю пісню вирішили заспівати. Ну, і дівчата завжди: треба заспівати, дівчата, Галя, треба, значить треба, все. Нема ніякого ні відказу, нічого немає.
Не лише пісні, а й декламація поезії під музичний супровід. Свою програму Колківська громада готувала ретельно.
Колківський будинок культури працює майже наповну разом з музичною школою. От, і такі проекти потрібні. Тут мало працівників будинку культури, більшість аматорів, але всі наші. Музична школа, селищна рада. От, і доєдналися трошечки хлопців, дівчат, молодий колектив. Але працюємо всі разом.
Стежте за анонсами і побачите всі виступи цих талановитих волинян. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Колківської громади для новин на часі.
Уже завтра, 7 березня о 19:20, телеверсія концерту «Любіть Україну» із Доросинівської громади. Ну а у суботу, 8 березня о 19:20, прем'єра концерту із Цуманської громади. На цьому завершуємо випуск, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.
Що приготувати та як зробити це корисним і чи сподобається це дитині? Понад рік, як при Волинській дитячій обласній лікарні, працює кафе «М'ята», створене комунальним підприємством «Луцький комбінат шкільного та студентського харчування».
Люди хвалять і дуже якби їм потрібен цей заклад, того що поки там здали аналізи, чекають до запису лікаря, це вже певний період часу. І ну, якби, щоб не сидіти в коридорі під кабінетом, вони собі заходять сюди, можуть поласувати кавою, тістечком, так же само перекусити, покормити діток.
«М'ята» – це не просто кафе, а місце турботи, уваги та підтримки, яке об'єднує усіх, хто прагне здоров'я та затишку навіть у стінах лікарні. У закладі пропонують корисні сніданки, обіди та перекуси. Луцький комбінат подбав про те, щоб їжа була свіжою, збалансованою та адаптованою до потреб маленьких пацієнтів.
Було смачно. Відбивну і гречку.
Мені просто понравилось.
У лікарні забезпечують маленьких пацієнтів збалансованим триразовим харчуванням, однак діти часто бувають примхливими у виборі їжі.
Тут смачно, дуже готують і якось трохи дім нагадує. Особливо тут дуже люблю пюре з відбивними курячими. Тут дуже смачні тортики готують. Особливо я вам раджу попробувати три шоколади. Він дуже смачненький, такий прям як морозиво тає в роті. Прям дуже смачно.
А в перинатальному центрі важливо, щоб майбутні мами отримували необхідні вітаміни та мінерали.
За час існування цього кафе жодного разу не мали проблеми якісь з якістю цього харчування і з наслідками від того, що дітки тут у нас їдять. Відкрито також кафе у нас у відділенні перинатального центру, де переважно харчуються вагітні і партнери, які їх супроводжують під час пологів. Лікарі харчуються і тут, і там, і тут вже нема закономірності, хто який заклад вподобав.
Тут особлива увага приділяється легкому та поживному харчуванню, яке допомагає підтримувати здоров'я жінок і малюків. Зручно, що в медустанові працює кафе і для медичних працівників, які часто працюють в напруженому графіку і потребують ситного та корисного обіду.
Щодня свіженька випічка, перші страви, другі страви, все-все кожного дня в нас різне меню, свіженьке, новеньке <laughs> і якісне.
Луцький комбінат не обмежується лише шкільним та лікарняним харчуванням. Він також надає послуги кейтерінгу для педагогів. У Волинському інституті післядипломної педагогічної освіти працює організоване харчування для викладачів та слухачів курсів.
Обслуговує комбінат якісно, системно. Більше 100 вчителів щодня мають підкріпитись під час обіду свої сили.
Це дозволяє педагогам економити час, не турбуватися про якість харчування і навіть мати можливість обирати корисні страви за власним смаком.
Зручно дуже зразу зійшов поблизу їдальня і весь комплексний обід, то, що потрібно для людини. І перший, і другий компот, і за нормальну таку суму.
Якість перевірена часом. Секрет успіху Луцького комбінату студентського та шкільного харчування простий: якісні продукти, сучасні технології приготування та професійна команда кухарів. Щодня вони працюють над тим, щоб кожен, хто скуштує їхні страви, отримав не лише ситість, а й задоволення.
Сьогодні в нас комплексний обід входить салат, салат з буряка 100 грамовка, розсольник зі сметаною, котлети рибні, картопляне пюре, компот, хлібчик, і це вартість у нас 100 гривень. Приготовлений з любов'ю, якісні продукти, риба, молочний хек.
Заклад виконує соціально важливу місію – дбати про харчування дітей, мам і педагогів, які формують майбутнє. І саме ця турбота – запорука того, що Луцький комбінат студентського та шкільного харчування і надалі залишається надійним партнером у сфері громадського харчування.